Вперше за довгий час Sony провели велику презентацію з доволі непоганими іграми. Тут і Metal Gear, і Alan Wake 2, і українська локалізація, і Марафон.
Про це та багато-багато іншого я зараз швиденько розповім. Найцікавіше буде в кінці відео, тож додивляйтеся до кінця. Привітулі!
Повноцінно анонсували Ghostrunner 2, і одразу ж гра отримає офіційну українську локалізацію на релізі.
І це не єдина гра з презентації, яка матиме українську.
Щодо самого сиквелу, окрім стандартного всього більше і краще, ми отримуємо великий світ та мотоцикл для його дослідження, навіть дозволять виїжджати за межі вежі Дгарма. З'явиться габ, а також NPC, з якими можна вступати в діалоги, і буде окрема система діалогів навіть. Противників стало більше, боси зліші, оточення більш інтерактивніше з частковою руйнацією, яка впливатиме на геймплей. Сам герой теж навчився нових фішок і наче як знімуть обмеження на кількість імплантів, ну або зроблять його не таким суворим.
Поки що виглядає не просто як робота над помилками, а як справжній стрибок вгору, тож чекаю з нетерпінням.
Показали ігроладний трейлер другого павука та презентували ще одного антагоніста – Крейвена Мисливця, який буде, оце так несподіванка, полювати в нових угіддях Нью-Йорку і, звичайно ж, зіштовхнеться з солодкою парочкою павучків.
Щодо героїв, то розробники наголосили, що кооперативу не буде, але між персонажами можна буде вільно перемикатися у будь-який момент, практично миттєво.
В окремих завданнях перемикання буде автоматичне. В показаному фрагменті симбіот поки сидить в тілі Пітера, і разом вони непогано так розкидають противників. Майлз стане центровим персонажем гри, і велика ймовірність, що в один момент він буде битися з Пітером, коли в того остаточно поїде дах. А вже потім разом вони виступлять проти Венома Едді Брока.
Цікаво, як розробники компенсують Пітеру його симбіотові здібності, коли він їх втратить.
Одна з основних фішок – це парні комбо павучків, якими вони будуть хвацько давати по мордам поганцям. Трішки розчарувала графіка, ви не подумайте, вона нормальна, але після анонсуючого трейлеру я очікував трішечки кращого вигляду. Але коли сам граєш, то немає часу звертати увагу на тіні десь під стовпом в куту екрану. Тим паче, що показаний епізод круто поставлений і екшен аж заливає адреналіном.
Виходить гра в кінці цього року, ймовірніше в кінці жовтня, на початку листопада.
Bungie анонсували маратон, ну або ж марафон. Трейлер супер-мега стильний, але про гру відомо не так вже й багато. Це PvP Extraction Action, <laughs> тобто командою блукаємо світом, знаходимо дорогоцінності і намагаємося з ними повернутися на базу. Попри те, що це суто PvP гра, студія обіцяє прикрутити сильний наратив та навіть вплив наших дій на весь світ та інших гравців. Наприклад, одна команда може знайти артефакт, який відкриє доступ до абсолютно нової локації, і ця локація стане доступною усім гравцям.
Звучить дуже круто і амбітно, погодьтеся.
Банджі продовжують наймати нових людей у команду, тож гра ще далеко до фіналу, але обіцяють, що наступний показ буде з геймплеєм і, можливо, навіть датою виходу.
В 94-му році Bungie вже випускали гру під назвою «Марафон». Новий Марафон – це абсолютно нова гра, хоча події відбуваються в тому ж самому всесвіті. Далі більше. А поки що нагадаю, що ви можете підтримати канал на BuyMeaCoffee. Дякую усім, хто вже це робить, особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам, ви усі дуже круті. Оце бляха бахнуло на будівництві.
Нарешті показали ігроладний трейлер Принца тобто Assassin's Creed Mirage. Доповнення до Вальгали, яке переросло в повноцінний спін-офф, повертає серію до витоків. Ха, Origins.
Якщо ви забули, що таке класичний асасин, нагадую.
Соціальний стелс, метальні ножі, димові бомби, підслуховування, відстежування жертви і цього разу навіть кілька шляхів до їх вбивства.
Будемо відвертими, в оригінальних асасинах шляхи було два. Це по стелсу і з ноги в парадні двері.
Міраж має бути камерним, сюжетно орієнтованим і годин на 20, за що однозначно лайк. Але мене трішки бентежить графіка. Гра явно цілиться у минуле покоління консолей, а вже хочеться чогось красивішого. От що справді круто, гра буде повністю озвучена арабською мовою, і це одразу плюс 100 балів до атмосфери. Дуже таке люблю.
А якщо хочете українську локалізацію, то обов'язково підтримуйте Чемний експрес, який запустив Oldboy. Посилання я залишу в описі. Можливо, до 12 жовтня до релізу гри щось і встигнуть зробити. А щодо Принца Персії,
То ремейк «Пісків часу» відкотили до етапу концепції і вже повністю зосередили в руках Ubisoft Montreal, провідної студії видавця, яка колись і зробила оригінальну частину.
тому чекаємо десь через 3-4 роки.
Повноцінно анонсували Dragons Dogma 2 і одразу з ігроладним трейлером. Це суміш Dragon Age з Monster Hunter, ну щось таке. Тобто екшен RPG з сюжетом, напарниками та крутими монстрами і здоровенними драконами. По трейлеру гра мало відрізняється від оригіналу, який виходив більше 10 років тому.
І насправді це круто, бо подібних ігор досі не було, мабуть.
Студія Jade Raymond показала свій аналог Payday – Fairgame, і це аналог Payday з пограбуваннями багатіїв та PvP кооперативом, але обіцяють справжній сендбокс, і це може бути щось цікаво, якщо витягнуть. Уявіть умовні механіки Зельди, але в PvP з пограбуваннями, а?
Але трейлер виглядає як щось, що мало б випустити Ubisoft та через рік закрити.
Вибачте.
Sony показали цілих два нові пристрої. Це бездротові навушники PlayStation, працюють з ПК та PlayStation 5, вміють в lossless, ну і в принципі це все. А от на Project Q зупинюся детальніше. По суті, це 8-дюймовий Full HD екран з DualSense для стрімінгу ігор.
Виглядає як щось непотрібне, але насправді багато людей користуються Remote Play на телефоні.
Єдиний мінус: поки що заявлена можливість стрімінгу ігор з PlayStation 5 в межах однієї Wi-Fi мережі. Тобто, по суті, це туалетний геймінг. Джим Райан вже заявляв, що вони будуть активно розвивати свої хмари. Ймовірно, в майбутньому цей пристрій буде такою собі хмарною машиною. І ось це вже справді круто. Сам пристрій ігри не запускає, він працює лише як приймач. Обіцяють випустити цього року орієнтовно в листопаді.
Звичайно, все залежить від ціни. Якщо це буде 100-120 баксів, то це точно розрив. Але люди пишуть, що і за 200 готові купувати, аби не довбатися з телефоном. Ну, будемо бачити.
Ремейк Metal Gear Solid 3 нарешті анонсовано, і називається він Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Розробники розкрили символізм дельти, ну цього трикутничка у назві, який означає зміни та відмінності без порушення основи. До своїх ролей повернуться актори оригінальної гри, історія теж залишиться незмінною, а от ігролад підтягнуть до сучасних норм. Але спочатку, восени цього року, вийде колекція перших трьох частин в оригінальному вигляді. Хоча на сайті скріншоти першої частини більше схожі на версію для GameCube, а не PlayStation 1.
Що цікаво, збірка має назву Том перший, тож цікаво, які ігри увійдуть в том другий. Пишіть свої варіанти в коментарях.
Цікавим виявився проєкт Phantom Blade Zero. Колись це була мобільна гра для китайського ринку, зроблена ентузіастом на RPG Maker, а тепер повноцінний я б назвав AA проєкт на п'ятому Unreal. Стилістично це дитя стімпанку та китайської мітології, а от ігроладно це спрощений слешер у напіввідкритому світі, тобто як Devil May Cry, в який можуть грати прості смертні без натискання мільйона кнопок в секунду. Що цікаво, постановником боїв запросили Кензі Танігакі, який спеціалізується на гонконгських бойовиках, і він був постановником боїв у Blade 2, ну у фільмі Blade 2.
Гра мені дуже сподобалась, прямо чекаю. А тепер про любов Alan Wake 2.
Одразу з приємного, Alan Wake 2 матиме офіційну українську текстову локалізацію на старті.
Вже можна бігти додавати гру як мінімум у список бажаного.
Перше, що здивувало, Алан буде не єдиним ігровим персонажем. Агентка ФБР Сага Андерсон прибуває в Брайт Фолз для розслідування низки злочинів, пов'язаних з окультними вбивствами. По атмосфері чомусь нагадує справжнього детектива, і це, мабуть, круто. Сага знаходить сторінки тексту, в яких описана горор-історія. З часом все написане починає справджуватися.
Я так розумію, що за сагу нас чекає плюс-мінус геймплей першої частини.
За Алана Вейка події розгортаються в кошмарі, який прийняв вигляд нічного Нью-Йорку. Але якщо ви пам'ятаєте перший трейлер, то в Bright Falls, скоріш за все, ми теж потрапимо. У кожного персонажа своя окрема історія, і неважливо, в якому порядку проходити ці сюжети. Перетинаються вони лише точково, але я думаю, в кінці зійдуться в одному місці. І в трейлері нам показали повернення Алана до реального світу, або ж це чергова пастка Сема Лейка, якій не варто довіряти. До речі, розробники запевнили, що показані шматки геймплею не пререндер. Саме так гра виглядає на PlayStation 5.
Після релізу обіцяють порцію безкоштовного контенту, а також два платних доповнення.
Аби зрозуміти Alan Wake 2, не потрібно проходити першу частину або Control з доповненнями. Це повністю самостійна гра, але якщо ви грали в згадані ігри, то для вас продовжить формуватися ось цей Connected Remedy Universe. Alan Wake 2 – це перший survival horror студії, який налякає вас до всирачки. Принаймні так каже Сем Лейк. Лякатися можна буде вже з 17 жовтня, і це буде виключно цифровий реліз. Так розробники змогли втримати низьку ціну на усіх платформах. Вартість гри для України ви бачите на екрані.
А тепер слідкуйте за руками.
У грі є персонаж, змальований Сема Лейка, сценариста гри. Озвучує цього персонажа Джеймс Маккефрі, голос Макса Пейна та директора Тренча з Control.
I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley.
Це ще не все. Зараз буде трішки складніше, але постарайтеся.
Зовнішність Алану Вейку подарував фінський актор Ілка Віллі, а от голос належить Меттью Порета. А знаєте, кого ще зіграв Меттью? Доктора Дарлінга в Control. Бум!
Це якісь надрівні, я вже не вивожу.
Я обрав лише ті ігри, які здалися мені більш-менш цікавими та про які є що розповісти. Нових анонсів, показів та класних інді-ігор було багато. Показали кілька проєктів для PlayStation VR 2. Beat Saber вже отримав безкоштовний патч, а також новий пак з музикою Queen.
Діліться власними враженнями, що сподобалось, що розчарувало, у що будете грати. А потім подивіться відео про Need for Speed Unbound. Воно вже ось тут з'явилося, і там вас чекає справжній ексклюзив, обіцяю. Далі буде, бережіть себе.